Знайомтеся, це Єремій. Він навчається у сьомому класі Ірпінського ліцею «Мрія». Каже, має півкласу друзів, любить вчитися, а улюблений предмет – історія.
В тебе є якась мрія?
Ходить.
Зараз Єремій пересувається на кріслі колісному та проходить лікування і реабілітацію. А у ліцеї роблять усе можливе, щоб йому було зручно навчатися, а на його шляху не було бар'єрів.
Ну, коли ми прийшли до школи, то, в принципі, ми, першовідкривачі, до нас ніхто, ніяка дитина не була в школі на інвалідному візочку. Ми приїхали, ну, взагалі нічого не було. Дякую дуже Іванові Мироновичу, тому що він нам в усіх аспектах він йде нам на зустріч всіх, намагається нам допомогти всім, чим може.
Почали в ліцеї з базових речей. У класі встановили спеціальну парту, згодом облаштували доступну вбиральню.
Всі мають право на освіту. Виникло це питання, ми мусимо його рухати. Ми розуміємо, що це не робиться зараз, що над цим питанням треба працювати. На жаль, батьки теж з фронту вертаються, яким треба допомога, тому безбар'єрність повинна на сьогоднішній день бути пріоритетом не тільки в місті, а й в державі.
Сходи залишалися головною перепоною. Мама Єремія працює у ліцеї асистентом вчителя і щодня допомагала сину підніматися та спускатися ними. Це вимагало чималих сил. Тепер ситуація змінилася. За підтримки громадської спілки «Ліга Сильних» та фінансування ПРООН в Україні у ліцеї встановили спеціальні підйомники.
Ну, до тих пір, коли не поставили отой, е, як так сказати, ліфт, е, то було б проблематично.
Підйом. Угу. А зараз ти вже на ньому пробував?
Да.
І як тобі?
Клас.
Тут усе просто. Єремій натискає кнопку, платформа підіймається, дорослий допомагає її опустити, і він самостійно заїжджає та спускається. У ліцеї встановили два такі підйомники, тож дістатися до класу й їдальні тепер значно легше.
Це не, не історія, що це про допомогу одній людині. Ні, це про розбудову доступності в усій громаді. Це про можливості для дітей, які в них нові з'являються для навчання, для соціалізації, для підвищення своїх будь-яких компетентностей. Тому це маленький крок, який ми робимо у великому світі, де зараз, на жаль, в Україні дуже багато викликів з розбудови безбар'єрності або доступності.
Окрім цього, Ірпінь отримав ще два механічні підйомники. Їх планують встановити у дитячій школі мистецтв та в ЦНАПі.
Я хочу сьогодні подякувати Лізі Сильних за цю дійсно партнерську допомогу, яку ми бачимо. Це насправді дуже спростить для учнів навчального закладу, так як сьогодні в ліцеї «Мрія», доступність до місця і до навчального класу, а також до їдальні, І ми надіємося, що в подальшому ми влаштуємо саме такі підйомники у всіх навчальних закладах.
У ліцеї ж «Мрія» робота триває. Планують повністю прибрати бар'єри на маршруті Єремія – від фоє до класу, їдальні та актової зали.
Зі свого боку Ірпінська міська рада зобов'язується облаштувати підхід дитини, зокрема, поки що ми говоримо про Єремія, до актової зали, а також по маршруту до його класу. Там є ще у нас два спуски, спуск і вихід по, по маленьких сходах, і пороги до класу. Я думаю, що ось у нас буде сесія дев'ятнадцятого лютого, уже закладені кошти, ми виділяємо кошти, облаштовуємо ці підйоми і також прибираємо пороги за місяць. Принаймні маршрут Єремія в цій школі буде безбар'єрним.
Я надіюся, що може в школу ще наш приклад буде для того, щоб інші дітки з обмеженими можливостями також могли їздити в школу. Це, це, це якби реально. Я думала, що це нереально, але це реально.